Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео, я відкрив чіт-код. Значить, приїхав я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на Тенеріфе полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель п'ять зірок. Ну, європейський п'ять зірок — це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер, бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать, вообще ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванни, поняли? От, це соль морська.
Кожен третій українець заробляє менше п'ятдесяти тисяч гривень, при тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Приймати ванни допомагає організм очищати. І думаю, треба на чай ставити, а в мене нічого не було менше двадцяти євро. Думаю, ну надо дати, носив соль. Даю двадцять євро, він так в лице помінявся. Почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще п'ять євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще п'ять євро. Чим закончилось? Мене переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче вообще. Типа суперовий, супер-мега видоном. Сейчас покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потом, только що до мене зайшли два типа. Дали мені от по калориферу. А, при- всі, всі речі мені склали. А, д- додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі п'ять євро — це гроші, двадцять євро — це великі гроші.